Привіт! Хочу дати відповідь на одне із найчастіших запитань від моїх клієнтів. Це про бальзами паприка і каштан. Чим же ж вони відрізняються, чим відрізняються ємності. Як бачите, є у двох варіантах. Один варіант – це півлітрові ємності, такі от баночки, вони приходять заклеєні. І цей гель має прозору таку гелеву текстуру легку. Можна наносити паприку, наприклад, під час масажу. От велика ємність, вона і призначена для великих ділянок тіла, тобто якраз для масажу це те, що треба. Можна наносити під масажну олію, дуже добре зігріває, покращує кровообіг та циркуляцію лімфи, що, до речі, дуже важливо. Знімає запалення. От взимку це мій рятівник, тому що аптечними мазями постійно користуватися дуже небажано, вони шкідливі, хто читав інструкцію. А паприкою можна мазати хоч щодня і по декілька разів на день. А коли холодно, це правда дуже потрібно, тому що то там сквознячок, то десь перемерз, і якраз паприка, вона дуже виручає. Ну, в мене, до речі, отакий тюбик. Ось вам і різниця. Тюбик 250 мл, але це подвійний ефект. Він в два рази сильніший. Тобто, якщо вам потрібно конкретно вирішити якісь питання зі здоров'ям, то краще брати подвійний ефект. І якщо наносити на невеличку ділянку тіла. Така сама історія з каштаном. Для більших ділянок, для масажів можна брати велику ємність. Якщо ви хочете наносити на всі ноги, тобто цей гель більше підходить для ніг, бо він усуває набряки, усуває важкість, біль в ногах, якщо ви багато стояли, ходили. Він також має протизапальний ефект, але вже охолоджуючий і також покращує кровообіг. Тобто це теж такий собі рятівник, особливо він користується попитом влітку, бо він охолоджуючий. Але хто хоче купити один на всі випадки життя, то краще брати каштан, бо ним також можна мазати і суглоби, якщо болять, бо він добре дійсно знімає запалення. І також каштан є у невеликому такому тюбику. Це в мене паприка, але є такий самий каштан 250 мл, і також там буде в два рази сильніший він. Тобто, якщо у вас є серйозні проблеми з венами, він, звичайно, повністю не вилікує, але він буде дуже добре симптоми убирати, і тоді краще брати в такому тюбіку. Але є ще третій варіант. Зараз вам його покажу.
Це самий сильний варіант, це кремова текстура, невеличкий об'єм 100 мл. Він діє швидко і точково, тобто, якщо на проблемне місце ви наносите, ви відразу ж відчуєте полегшення. Він самий сильний, має протизапальний ефект. І є подвійний ефект гелі, але вони вже в новому дизайні, трошки менший об'єм, трохи дешевша ціна, тому будьте уважні, коли замовляєте, звертайте увагу на об'єм, ціну, порівнюйте, що саме вам потрібно. Всі ці пропозиції класні, вони трошки відрізняються концентрацією, ви просто дивитесь, куди вам наносити, наскільки вам багато його потрібно. І зараз до кінця місяця ще дуже крута пропозиція на гель каштан в півлітровій баночці. Якщо ви придбаєте дві баночки, третя буде всього за 1 гривню. Тому ви можете потурбуватися не тільки про себе, а про своїх близьких і своїх подруг. А якщо у вас залишились питання, ви можете задати мені в коментарях, пишіть, і також мені дуже приємно буде бачити ваші лайки.